Настала літня пора. І найперше свято літа – це Міжнародний день захисту дітей. А коли ж святкується це свято? Так воно святкується 1 червня. В Україні цей день відзначається з 1998 року. Багато країн встановили це свято саме у літні дні, аби ви, дітки, мали можливість виходити та розважатися на вулиці. А ви знаєте, для чого існує це свято? Дитинство кожної дитини має бути під захистом, захистом прав, здоров'я і життя дитини. Права дитини це особливі правила, які допомагають дітям бути щасливими, в безпеці та розвиватися. Ось давайте пограємо в гру. Маю право. Я вам буду говорити твердження, а ви будете відповідати. Так! Якщо вважаєте, що це ваше право. Я маю право на любов і турботу. Я маю право бути в безпеці. Я маю право ображати інших. Я маю право на освіту. Я маю право на відпочинок. Я маю право на гру. Я маю право на погану поведінку. Я маю право на здоров'я. Як гарно ми пограли з вами. Дітки, а ви знали, що у Міжнародного дня захисту дітей є свій офіційний символ це прапор. Цей прапор зеленого кольору, на якому посередині зображено земну кулю і п'ять різнокольорових людських фігур. Зелений фон символізує життя і гармонію. Земна куля. Символізують наш спільний дім, Планета Земля. Різнокольорові людські фігурки символізують рівність, різноманітність та розуміння різних народів світу, незалежність від траси та національності. Я пропоную вам послухати, як дітки всього світу звертаються до дорослих. Ми, діти світу, Хто б не любими наші батьки, де вікна не жили і в що ми не вірили. Поводьтеся з нами як рівним. Ми гідні того, щоб отримувати все найкраще того, що може дати світ. Захищайте нас, щоб ми могли дати знову ростигідним і вільно. Нехай у нас буде і я, і земля, яку ми зможемо назвати своєю. Ми не повинні мерзнути, і з нас має бути дах над головою. Забезпечте нас їжею та місцем для ігор. Якщо захворіємо, то нам необхідний довгим. Якщо у нас є потреба у фізичному чи розумовому розвитку, то ще більше, більше піклуйтесь про нас і враховуйте наші потреби. Дайте нам змогу жити в тіні. Сім Якщо сім'я не може піклуватися про нас, то відміть нас до себе. Добре навчайте нас, щоб ми могли бути щасливими і плідно прожити життя. Але дайте нам змогу гратися, щоб ми самі навчилися. Най важку годину ми будемо першими кому ви допоможете. Майбутні слід залежить від нас, захистіть нас від жорстокості і від тих, хто погано з нами поводить. Простіть нас в умовах темпів, свободи і любові. І наприкінці нашого заняття я пропоную вам, дітки, замалювати малюночок до міжнародного дня захисту дітей. Дітки, треба долоньки. Зафарбувати фарбу спочатку блакитною і поставити відбиточок долоньки на аркуші паперу. Ось так. І прибрати ручку. Тепер настала черга другої ручки. Зафарбуємо її жовтим кольором. І знову поставимо відбиточок долоньки. Поряд з блакитним відбитком ручки. Дивіться, які у нас гарні вийшли ручки. Цікаво. А які малюночки намалюєте ви?